В Одесі представники військових вишів та обласного військкомату розповіли старшокласникам про усі принади офіцерської кар'єри. Військові навчальні заклади чекають на перспективне, сильне духом молоде поповнення.
Країна зараз в складному становищі знаходиться. І люди, які оберуть шлях військового у подальшому свій, вони, мабуть, принесуть найбільшу користь своїй країні в цій ситуації. Я сподіваюся, що ті слова, які я буду сьогодні казати для випускників одеських шкіл, вони сприймуть правильно, от, і кожен зробить вибір такий, ну, як йому серце підкаже.
Для школярів така зустріч була дуже корисною, адже невдовзі їм обирати майбутню професію.
Я считаю, это довольно важная профессия, потому что если не я, то кто будет защищать там страну и свою семью?
Учні дізналися детальну інформацію про умови вступу і навчання у військових вишах, а також можливості застосування здобутих знань у цивільному житті. Військові впевнені, подібні уроки сприяють патріотичному вихованню молоді. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, «Час Че».